Добрий день, хлопчики і дівчата! Я дуже рада бачити вас. Бажаю вам гарного зимового настрою. Відгадайте загадку, яку я для вас сьогодні підготувала. Кулі снігові катаю і докупи їх складаю. Капелюх – відро стареньке, ніс морквяний, червоненький. Вийде білий чоловік. Як він зветься? Сніговик. Сніговик – це один із найулюбленіших символів зимових свят та розваг. Щойно випадає перший сніг, дітвора залюбки вибігає на двір, щоб зліпити сніговика. Дорослі охоче допомагають малюкам. Вони також радіють приходу зими і повертаються в чудовий світ дитинства. Сніговиків зазвичай ліплять з кількох куль. Замість очей вставляють шматочки вугілля або гудзики, замість носа – морквинку, а в руку дають метлу. На голові сніговика красується відро, а шию прикрашають намистом з ягід або барвистим шарфом. А ще, дітки, існує така християнська легенда, яка говорить про те, що сніговики – це янголи, а сніг – дар з неба. І наші улюблені зимові герої ніби здатні передавати Богові прохання людей. Тому, коли снігу ліпили маленького сніговичка, йому шепотіли свої таємні бажання. Ліплення сніговика – це чудова розвага. І хоч цьогорічна зима не дуже тішить нас своїм білим сніжком, та варто лише додати зусиль, і ви зможете створити цих водночас кумедних та милих героїв своїми руками. А головне, дітки, що такий сніговичок не розтане і залишиться разом з вами. Тож пропоную вам сьогодні намалювати сніговика, але не дуже звичним способом. Будемо малювати за допомогою зім'ятого паперу та вушної палички. Але спочатку підготуємо наші руки до роботи. Зробимо пальчикову гімнастику.
Для роботи підготуємо папір синього кольору, папір білого кольору, стакан з водою, пензлик, вушну паличку та гуашеві фарби жовтого, червоного та чорного кольору. Готові? Тоді розпочинаємо. Будьте уважні! Спочатку візьмемо папір білого кольору, зминаємо його у руках і формуємо кульку. Набираємо на кульку білу фарбу і починаємо робити відбитки на папері синього кольору, ніби малюючи снігову кульку. Ця кулька у нас буде найбільшою. Малюємо другу кульку, трохи меншого розміру. І остання третя кулька у нас буде найменша. А далі будемо прикрашати нашого сніговичка. Намалюємо йому шапку та шарф. Домалюємо сніговичку очі та ротик. А для того, щоб намалювати морквинку, змішаємо червоний та жовтий колір, щоб отримати жовто-гарячий. За допомогою вушної палички намалюємо гудзики. А тепер добавимо рученята і намалюємо гілочки. І притрусимо все сніжком, зробивши набризги. І ось такий веселий сніговичок вийшов у мене. Цікаво, а який же сніговичок вийде у вас, дітки? Тож часу не гайте, фантазуйте і малюйте. А я буду чекати на фото ваших робіт. До побачення і до нової зустрічі!